Пане Дмитре, хочете, я вам розкажу плітки, які я почула у Верховній Раді?
Давай.
Я думаю, що якщо я це скажу, то, можливо, цього не станеться, тому я краще вам скажу. Мені розповіли, що депутати від монобільшості готуються активно до виборів і ходять чутки про те, що планують проведення виборів у липні або у серпні, і активно, мовляв, до цього, я ж, друзі, повторюю, це на рівні пліток, і, мовляв, активно до цього готується ЦВК, ба більше навіть це хочуть провести як зміни до Конституції, щоб навіть під час військового стану у нас були можливі вибори в парламенті, саме для початку в парламенті. Коли запитала, як може бути так, що військові на фронті, а як вони будуть голосувати, то навіть деякі люди озвучують думки, що можна якось врегулювати, типу, це питання, що будуть нібито голосувати лише військові, які в тилу. Я просто думаю, що це неможлива конструкція, це, можливо, чиїсь вологі мрії, як голосування в Дії, тому що постійно лунають якісь абсолютно нереалістичні прогнози. Я думаю, українське суспільство не дасть цього зробити. Це шизофренічна якась ідея, але обговорення про це постійно йдуть.
Я не зовсім розумію мотивацію. Їм та не загрожує, м'яко кажучи, переобрання, ну, абсолютній більшості цих абсолютно випадкових людей, які опинилися в цьому естрадно-цирковому шапітолію. Тому навіщо їм <laughs> підганяти коней і прискорювати якісь виборчі перегони, поки вони продовжують отримати на свої криптогаманці по формулі там 20, 30, 50 відомі. Зараз якраз була в ефірі прямого каналу перед нашим включенням це депутатка, яка звинувачувала, зокрема, і в вбивстві колишнього депутата Полякова, який почав розповідати про цю схему фінансування зеленої цієї команди, до якого причетний був той самий Трухін, да, який зараз десь там з погодженням, я так розумію, з ГУР, коли він стік, да, коли за кордон тихонечко ушов в ліс свого часу. Ми ж пам'ятаємо, от я не знаю, ти тоді працювала кореспонденткою Верховної Ради, коли в вбиральнях знайшли цілий гори цих пасків.
Я з листопада 2020 року працюю у Верховній Раді. До того я була кілька разів, коли ще була Верховна Рада восьмого скликання, я два рази працювала в Верховній Раді лише. І коли був цей початок Верховної Ради монобільшості, як я її називаю, дев'ятого скликання, я там кілька разів, може разів 5, щось таке. От коли от був цей розпал турборежиму, я застала. От так, а потім я вже повернулася в листопаді 2020 року до роботи.
Ну, саме в ті місяці якраз і відбувалася ця сцена, яку зафільмували тоді кореспонденти. Ну, можна ж набрати пластикові паски від великих пачок доларів по 100 тисяч. Тобто з урахуванням того, яка кількість була цих пасків, то зрозуміло було, що тільки там в одній вбиральні за декілька <laughs> хвилин цієї перерви в засіданнях було передано до там 7 мільйонів доларів. Уяви собі, які суми там фігурували. А сьогодні вони ж користуються вже з криптогаманцями, на які перераховують, але ж ніхто з них не хоче лишатися такої синікури, да, навіщо? Тому я не розумію їхньої мотивації, шанси цієї зеленої команди переобратися Мінімум мініморум. Ну, я думаю, що з загальної кількості там 250 депутатів, може, в кращому випадку чоловік 20 потрапить з цього складу. Вони ж заплямували свою біографію численними скандалами. Сьогодні Ірина Геращенко якраз у відповідь на звинувачення Стефанчука про те, що, бачите, саме ваш депутат один проголосував проти подовження воєнного стану. І вона дала всей цей перелік звинувачень щодо зеленої команди, яка кількість втікли, яка кількість сьогодні співпрацює з ворогом, яка кількість на окупованих територіях стали колаборантами і очолили ті чи інші структури сьогодні на окупованих територіях, яка кількість корупційних скандалів, пов'язаних з зловживаннями, коли на камеру видно, да, що ця депутатка перекидає за паркан десятки тисяч доларів, щоб під час обшуку не знайшли цю валюту, яку вона отримала за ці операції по переведенню за кордон ухилянтів. Ну, але ж всі вони лишаються сьогодні в обоймі, тому що важливо кожний голос зберегти для того, щоб забезпечити голосування, де ті чи інші закони. Тому я думаю, що це скорше просто такий білий шум, щоб там знову ж таки тримати якусь там стратегічну невизначеність, можливо, їх самих, цих депутатів, приструнити, да, що будете погано себе поводити, то ми прискоримо цей передвиборчий процес, щоб ви швидше лишилися своїх авуарів, там, ну, можливо, нових надходжень. Це зараз жартували сьогодні в Фейсбуці, я там жарти наводив до того, як тепер будуть поводити з тими депутатами, які вже отримали свої бонуси за голосування за цей російський атомний реактор. Вони ж якось мотивували їх, а тепер що їм <laughs> потрібно буде повертати своїх криптогаманців ці гроші, які вони отримали за таке дисципліноване голосування за, ну, абсолютно ганебний законопроект щодо придбання російського реактору. Ми ходимо з протягнутою рукою, вимагаємо у американців, європейців нам фінансової допомоги. Ми самі дозволяємо собі, мало того, що там виділяти 4,5 мільярди виділили на цей телемарафет, в якому діють канали, які належать до корупціонерів, яких американська Феміда вже там 10 років намагається притягнути до відповідальності, ну, того самого там Фірташа, чи підсанкційного Медведчука, чи того самого Коломойського, якого називають оператором найбільшої оборудки за всю історію світової банківської системи по відмиванню грошей, а ми йому сьогодні з наших податків проплачуємо фінансування його каналу. Чому закривають мовлення дійсно патріотичних каналів, які роками зберігали в нас свободу слова і демократію, такі як П'ятий канал «Еспресо», прямий канал виключений з мовлення під час обговорення кандидатури Ткаченка. Він же хотів, вірніше, замінити нинішнього очільника Суспільного, а це, нагадаю, єдиний телеканал, який входить в державне мовлення, який дозволяє собі залучати до свого ефіру,
Бути незалежним, давайте скажемо, хоча б якось. Бути об'єктивним хоча б якось, бути збалансованим хоча б якось.
долучати до...
Тримається на рівні честі і гідності, яку має мати телеканал, який Задекларував себе принаймні як суспільне.
Євген Глібовицький в цьому їхньому тепер вже <laughs> двобої, який відбувся, здійснилася дуель, можна почитати на Детектор Медіа, які питання він ставив, зокрема і звинувачуючи, що ця українська зелена влада так завбачливо вивозила і Генеральну прокуратуру, і ДБР, і інші там підконтрольні репресивні органи вивозили, а жодного експонату з українських музеїв, якими опікувався міністр культури тоді вже Ткаченко, не вивезли. І ми маємо там мільярдні збитки сьогодні, ну, знищеного, споплюженого, вкраденого майна на окупованих територіях. Сьогодні певним чином визнали свою відповідальність за ці втрачені українські території, головне втрачений найцінніший наш потенціал, наш ресурс втрачених наших співвітчизників, людей, коли той самий Стефанчук каже, що населення скоротилось, тому і скоротити кількість депутатів Верховної Ради з 450 до 300. Тобто вони визнали, що своєю кривавою діяльністю вони призвели до знищення практично третини населення України. Ну і росіяни сьогодні підтвердили своїми цифрами ту кількість, яка зараз перебуває на окупованих територіях, скільки там виїхало, скільки залишилось, скільки вже нав'язали їм російське громадянство. Тобто ці мої цифри, які я наводжу, да, про те, що 6 мільйонів з урахуванням Криму на окупованих територіях, 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, 8 мільйонів, вже більше 8 мільйонів біженців за кордоном. Такі страшні цифри: 6 плюс 6 плюс 8, 20 мільйонів поламаних доль. І хто за це поніс відповідальність? Той самий Баканов, який призначив на найвідповідальніші ділянки захисту півдня України відвертих російських агентів, яких сьогодні притягають до відповідальності, а сам він...
Так, скільки Михайло Ткач уже розслідування зробив про життя Баканова, про службу сина Баканова в СБУ.
<laughs>
Я просто хочу сказати, друзі, я дуже стараюсь, чесно, не займатися якимись політичними агітаціями. Я стараюсь завжди вам доносити інформацію дуже стисло і дуже безпристрасно, тому що я журналіст, я не є представником якихось політичних сил, я не є блогером, я не є агітатором. Я намагаюсь вам давати інформацію і перевіряти її насправді дуже, тому що маніпуляції у 21 столітті абсолютно тотальні. І треба розуміти, що якщо хтось, наприклад, навіть любить президента, от є такі люди, які люблять Володимира Олександровича, у них теж є запит на справедливість щодо Баканова, насправді. І це тому важливо для всіх громадян України.
Ну, але ж людина виросла в одному під'їзді з президентом. Як же він може <laughs> після того, як сам доручив найвідповідальнішу ділянку нашої безпеки людині без жодного, ну, досвіду, не те, що там військового чи там службового, чи безпекового, а без будь-якого державницького досвіду. Ну, це людина була офшорним махінатором. Призначили людину, яка, ну, ні ухом, ні рилом взагалі не мала ніякого відношення до військової, безпекової, державницької справи.
А пане Дмитре, до речі, президент же обіцяв, що ми правильно дізнаємось колись інформацію про Оман. Просто не на часі. Я правильно запам'ятала, чи я щось переплутала через ковід і обстріли?
Це казав Пристайко на прес-конференції тоді, що прийде час, ми про все розповімо вам. Ну, я от нещодавно <laughs> його зустрів тут неподалік, ну так і не спитав нього, як скоро ми <laughs> все ж таки дізнаємося про ці оманські оманливі перемовини, коли дійсно, як стверджують там обізнані люди, були підказки, пролунали тоді від перемовників щодо великого цього крадівництва, що дивіться, ми ж вам допоможемо, дамо вам начебто там білоруський дешевий бітум нижче собівартості, а ви тут прокручуєте його через, знов ж таки, ці оманські чи дубайські офшори і будете потім <laughs> мати свій інтерес на кожній тонні по декілька сотень доларів, і собі і рейтинг піднімете, і заробите. Тому і зрозуміло було, що Зеленський казав в останні буквально години перед повномасштабним вторгненням, як же ми будемо втрачати 6 мільярдів. Це, мабуть, він перераховував ті комісійні, які вони через ці офшори отримували через перепродаж уповноваженим будівельникам, які будували дороги цього так званого білоруського бітуму. Ну, тобто настільки очевидна була ця схема, через це і витрачали на асфальт в 10 разів більше, ніж на українські ракети. Рекордні суми. Зрозуміло, якщо всю оборонну промисловість перевели на одноденний тиждень робочий, <laughs> банкрутували найбільші державні підприємства, не виділялися взагалі, не забезпечувалися навіть те, що погоджено було по державному бюджету, не виконувалися ці статті через зрадницьку діяльність тодішнього там міністра оборони Тарана, да, який не виконував державне замовлення там. І знову ж таки потім призначають цього Тарана, призначають його в почесне заслання в Словенію. Якась людина, знову ж таки, не я сьогодні там випуск в мене був на YouTube-каналі, теж такий сатиричний, жартівливий. Да? Чому, якщо призначають сьогодні цих колишніх українських прокурорів на посади послів, чому не можна дипломати? Призначте, може, мене на посаду прокурора? Може, я б тоді швидше розібрався з цими всіми зловживаннями, да, цієї
Головне, пане Дмитре, щоб не мене, я такого не переживу.
<laughs> Ні, ну я насправді...
Знаєте, краще мати таку скромну зарплату, як у мене, але мати таку чисту совість, як у мене, коли я можу пояснити походження кожної гривні на своїй карті. І можу пояснити походження абсолютно всього, що в мене взагалі є, було там, <laughs> кожної ложки, тарілки. Я відносно спокійно сплю, я переживаю за наші фундаментальні цінності. А коли людина, вибачте мене, крутиться, мутиться, отоді секс-інструкторки, які їдуть послинями, мабуть, їм трошки важко перекваліфіковуватися, тому що коли ти, мабуть, не закінчував Інститут міжнародних відносин, ти себе відчуваєш, знаєте, як пригадується фраза «аля павата».
Мої добрі знайомі люди, які були, ну, теж такими ж, може, там затятими порохоботами, але в 19-му році, наприкінці вже року, почалися дзвінки з найближчого оточення Коломойського, і особисто він мені дзвонив, скільки ти хочеш, щоб на 180% розвернутися. Я кажу, я готовий безкоштовно на 360.
Потім через декілька місяців передзвонять і каже, ну, а що просто ти замовчав? Замовчи, ну не згадуй тих прізвища цього Зеленського і Коломойського, забудь про них. <laughs> Ну, я теж відкошу їм дав тоді, але побачив, що в ці ж місяці, ті, хто сьогодні долучилися там до того, що там ганебні якісь речі на мене писати, так люди разом з Арестовичем, між іншим, там декілька ще там персонажів, можна сьогодні знайти їх навіть прізвище. Ну, <laughs> виявилося, що взагалі у них такий вже досвід був, так скажемо, нечесних оборудок і вже в анамнезі в минулому. Так от, вони раптом якраз ці місяці абсолютно на 100%, на 180%, як і ми пропонували тоді, ці наближені до Коломойського персонажа, розвернулися. І продовжують сьогодні в тому ж фарватері разом, на жаль, з людьми з тієї партії «Сокира», яку я підтримував всіляко, їм там надавав всю допомогу на всіх своїх ресурсах, коли там були голосування до цих та інших там наглядових рад чи органів, на прохання того ж самого Юри Гудименка підтримував, вони мені так дякували, кажу, ой, без тебе ж ми б не впорались, ти дійсно, ми побачили, ти дав там 20% всіх голосів, які завдяки твоїм рекомендаціям. А тепер вони <laughs> оці ж самі з цієї сокири діячі, які мені так дякували затято, <laughs> тепер вони разом з цими персонажами, з яких перекупили за гроші так званих афонських старців, нещодавно переповіли, що ці люди, які перераховували російські гроші для того, щоб Зеленський свого часу перейшов від Коломойського на інші джерела фінансування. <laughs> Так от, один з тих персонажів полетів до Сполучених Штатів і його там розвернули, тому що виявилося, що він, ну, якраз у цьому списку, на яких збирався там накласти санкції Трамп, але отримав ці списки ще від часів ще з Байдена у нас в спадок тих, хто насправді присів на ці так звані подарунки від афонських старців.
Пане Дмитре, я вам щиро дякую, що ви приділили свій час. Друзі, я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. І взагалі бажаю вам світлого Великодня і взагалі бажаю, аби якось мудрість була у нашої влади, тому що від них багато зараз залежить, від їх мудрих рішень. Ми можемо хтось її сприймати, хтось її не сприймати, але я сподіваюся, що Господь Бог якось дасть Україні нормальних вирішень для багатьох питань. Я вам сказала, що я не коментую спеціально останнім часом це все політичне лайно, щоб не підливати масло в вогонь, тому що вже є неприємні прецеденти в нашій внутрішній політиці. Мені здається, що нам всім треба мати мудрість. З нами був сьогодні Дмитро Чекалкин, дипломат, перекладач, блогер на різних мовах і публіцист. Пане Дмитре, я кажу вам до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.